Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сьогодні росіяни вперше атакували керованою авіаційною бомбою Полтавську область. А три дні тому КАБ вперше долетів до околиць Миколаєва. Після того був удар такою бомбою по Лозовій, що на Харківщині, і це теж було вперше. З цього ми розпочнемо розмову із військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України, воєнним аналітиком Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, росіяни, вочевидь, модернізували свої каби, збільшили їхню дальність, і тепер вони долітають до тих населених пунктів, тих регіонів, які раніше були для ворога з цими засобами ураження недоступними. Що нам відомо про масштаби виробництва таких далекобійних кабів?
От наразі якраз щодо масштабів говорити поки що важко, я би сказав, передчасно. Я думаю, що у нас буде така інформація. Думаю, що і наші розвідувальні органи, які безпосередньо вивчають цю ситуацію, не тільки неодмінно поділяться, коли будуть відповідні факти. Але можу сказати, що ми маємо розуміти, що ми з ворогом ведемо війну не тільки на полі бою, не тільки в повітрі, на суходолі і на морі, а ми ведемо фактично, можна сказати, назвати це гонкою озброєнь навіть технологічності, тому що от якраз технологічності, якості, інноваційності справа. І звичайно, що ми повинні усвідомлювати, що ворог не буде просто стояти на місці, вони будуть вивчати власні спроможності і намагатися їх удосконалювати, як по ефективності, так і по далекобійності. Що я можу сказати з цього приводу, що Україна теж не стоїть на місці і, в свою чергу, ми з партнерами з НАТО працюємо над тим, щоб а, у взаємодії виробити способи збиття саме кабів, тобто протидії різними засобами. І от якраз центр, який створений спільно Україна-НАТО у місті Бидгощ, джей тек, який займається питаннями освіти, інновацій і ефективності застосування, зараз виробив певні рішення, які проходять етапи тестування Франції на полігоні, і є попередня інформація, що є успіхи у збитті кабів ракетами «Астер» французького виробництва. Питання в тому, що ці ракети «Астер» вони використовуються в зенітно-ракетних комплексах САМП-Ті, які здатні протидіяти в тому числі і балістиці, і кабам, ймовірно, скоріш за все, але їх потрібно нарощувати у виробництві. Але це я до того, що так само ведеться з нашого боку робота для того, щоб бути, скажімо, підтримувати цей ритм і застосовувати наші засоби, і продумувати, яким чином ми можемо цьому протидіяти. І я сподіваюся, що рішення от вони будуть знайдені, принаймні зараз такі випробування тривають. Тому що очевидно, що ворог буде намагатися нарощувати власні спроможності. В той же час я хочу нагадати, що були певні випадки, коли Росія застосовувала певні види, здавалось би, інноваційні, технологічні озброєння, але в невеликій кількості. Тобто, вочевидь, виникали проблеми саме з певною експериментальною серією. Не можна виключати, що і тут мова йде про певну експериментальну серію, яку ворог вирішив випробувати, особливо провести демонстраційно це, звичайно, для того, щоб в тому числі показати нібито власні зростаючі спроможності. Але тут, звичайно, важлива інформація про масштабування, наскільки у агресора є спроможності виробляти більше і наскільки це мова йде не про поодинокі випадки, тому що раніше теж таке відбувалось, коли щось в одиночному чи там двічі-тричі застосовувалося, а потім виникали проблеми і ворог ці проекти відкладав. Як буде цього разу, я думаю, що ми дочекаємося інформації, в тому числі, я думаю, що профільні фахівці, якщо буде можливість, фактично дослідять уламки, відповідно для того, щоб встановити, яка там є начинка, в тому числі, чи присутні там елементи, які ворог міг закупити, Росія могла закупити в обхід існуючих санкційних обмежень, і, звичайно, в тому числі будуть поінформовані про це і наші партнери.
Угу. Щодо зростаючих спроможностей, то давайте поговоримо про результати роботи Сил оборони України, тому що там теж є суттєве, е, суттєвий прогрес. Вчергове були вражені російські енергетичні об'єкти, зокрема Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області, це я говорю за попередню ніч, Оренбурзький газопереробний завод в Росії, а також нафтобаза в тимчасово окупованому Бердянську. Зараз кампанія з нищення російських ен пе зе, а також інших об'єктів, пов'язаних з енергетичною інфраструктурою, це просто вже рутинна історія. Що це дає для поля бою? Чи є вплив не поки що в економічному сенсі, а безпосередньо на поле, на поле бою?
Ну, я вам скажу, це мають бути взаємопов'язані речі. Для чого завдаються удари по вглиб російської території, по їх об'єктах? Якраз в тому числі для того, щоб і загальмувати їхні можливості у фінансуванні власних потужностей з виробництва озброєнь, в тому числі і з кабів, і, і кабів, до речі, і інших видів озброєнь. І для того, щоб зменшити потік коштів, які ворог може застосовувати для найму тих же там громадян третіх країн, яких Росія вербує для війни проти України з різних абсолютно держав і практично з усіх континентів, куди вони беруть цих людей. Потім для того, щоб виникали проблеми з фінансуванням довгострокових контрактів і зобов'язань по виробництву, або навіть не тільки по виробництву, а й по закупівлі певного обладнання, особливо в обхід санкцій, які закуповує Росія, їм воно і так коштує дорожче, але це ще й подвоює чи потроює ціну, відповідно, тому що ресурсу стає на це менше. І я би сказав, що для нас, для того, щоб Важливо те, що відбувається на фронті, і стримування ворога там, але з точки зору проведення нашої кампанії в комплексі, то без того, щоб переносити взагалі війну на території Росії, нам би було ще значно важче. Тому що я можу тільки навести факти, якби ворог задіював всі свої засоби і ресурси по П П О, які вони задіють для прикриття тих чи інших об'єктів в оперативному ближньому тилу, нам би точно було би важко завдавати ударів по логістиці, яка знаходиться ближче до ворога. Якби ворог безконтрольно мав би можливість експортувати нафтопродукти, очевидно, що доходи би зростали, і це давало би можливість планувати Росії агресію на довгостроковий період. А ми хочемо все зробити для того, щоб ворог максимально міг планувати там на певний короткостроковий період. Ось це є мета для того, щоб ці речі були пов'язані. Діпстрайки разом із ситуацією на фронті. Крім того, можу сказати, що діпстрайки стосуються не тільки Ен Пе Зе, того, що ми знаємо. Є випадки, коли вражаються пускові установки «Іскандер» або місця складування ракет. Є випадки, коли вражаються, починаючи з окупованих територій далі на території Росії, пункти зв'язку, командні пункти, місця концентрації певних видів озброєння. Тому ця робота, вона така комплексна.
Пане Олександре, дякую вам дуже, що поділилися своїми думками, допомогли нам розібратися із тим, що росіяни зараз роблять в повітряній війні і як ми їм відповідаємо на це. Це був Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, воєнний аналітик. І
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.